Після завершення літньої відпустки гравці хокейного клубу «Кременчук» активно готуються до старту нового сезону. З середини серпня всі хокеїсти, котрі перебувають на контракті з клубом, приступили до тренувального збору. За винятком Віталія Ляльки, який перебував у складі національної збірної.
Такий неймовірний досвід з такими командами пограти, з такими гравцями. Досвід привіз, я думаю, і для себе щось багато нового взяв. Тому я дуже радий, що ми зіграли цю кваліфікацію, вийшли у фінал кваліфікації. І ми зрозуміли, до чого нам треба йти. І я впевнений, що ми досягнемо своєї мети.
Процес підготовки Кременчук розпочав під керівництвом нового головного тренера Андрія Срюбка. Нині команда працює в режимі щоденних тренувань, аби у майбутньому сезоні показати найкращі результати.
Трохи інший підхід в плані фізичної підготовки, більш складніші тренування, але це все заради однієї цілі, заради того, щоб ми усі разом як колектив та кожен з нас окремо, як особистість, стали сильнішими. Найважче перший тиждень після великої перерви. В мене особисто була невеличка травма, але я дуже радий, що це ніяк не відобразилось на мені, що я готовий працювати далі, становитися краще з кожним днем.
З початку вересня команда почала займатися на льоду. В рамках підготовки до сезону спортсмени активно беруть участь у товариських матчах. Минулого тижня містяни двічі зіграли з новачком сезону одеською командою «Шторм». Перший матч завершився з рахунком 4-5 на користь гостей. Перемогу гравці «Шторма» вибороли вже в овертаймі. У другому матчі проти одеської команди кременчужани перемогли з рахунком 3-0. Цього тижня Кременчук зустрічався з київським клубом «Сокіл». Під час вчорашнього поєдинку Кременчук поступився з рахунком 1-2. Сьогодні відбувся другий товариський матч проти київської команди. В основний час переможця не було визначено, і гра перейшла в овертайм з рахунком 4-4. На жаль, «Соколу» вдалося реалізувати момент і здобути перемогу з рахунком 5-4. В рамках підготовки під час товариських матчів команда проводила овертайм та булітну серію під час кожної гри, незалежно від результату основного часу.
Хлопці налаштовані дуже добре, так? Всі прагнуть вдосконалюватися. Тренерам це дуже приємно за цим спостерігати. В команді зараз дуже такий, ну, хороший настрій.
Товариські матчі дозволяють перевірити підготовку команди до сезону, оцінити гру кожного гравця та зробити висновки, над чим працювати у подальшому.
Висновків у нас дуже багато. Дуже багато роботи проводиться між тренерським штабом та командою. У самій команді дуже багато роботи в плані розмов один з одним, щоб покращити розуміння один між одним. Тренери дуже багато у цьому аспекті працюють, дуже багато розмовляють з командою, дуже багато вказують на помилки, На моменти, які треба покращити, і також вказують на моменти, які працюють, які ми гарно виконуємо.
З 26 по 29 вересня будуть розігрувати Кубок України. Хокейний клуб «Кременчук» налаштований на високі результати і в цьому турнірі, і в майбутньому сезоні.
От саме зараз йде така підготовка, знаєте, от вересень місяць, це коли всі хокеїсти дуже сильно працюють. Дуже-дуже сильні навантаження йдуть, і коли ти вже в фіналі, під кінець сезону, ти пригадуєш, що як ти готувався, для чого це взагалі було. Друге місце завжди досить так болісно сприймаєш і у відпустці думаєш про друге місце. Тому я думаю, що нам є кому доказати, і в першу чергу собі, що ми достойні бути чемпіонами.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.